Якісне житло і його адекватна експлуатація – ось що постійно хвилює кожного українця, який купує квартиру.
Ну, наприклад, немає е, центрального е, водопроводу, немає каналізації, або не працюють ліфти, або повідпадала на завтра штукатурка, або підключено е, тимчасово там електроенергію. Тобто людина, коли, на щастя, там отримує це свідоцтво про право власності, вона ще не знає, з чим вона стикнеться.
Наріжний камінь реформування і розвитку житлово-комунального господарства – створення об'єднань співвласників багатоквартирного будинку О С Б Б. За рік їх створено близько трьох з половиною сотень, а загалом в Україні їх понад дванадцять тисяч. О С Б Б «Позняки Добробут» – одна з таких, з позитивним досвідом. Об'єднанню вже дев'ять років. Воно унікальне тим, що має приватизовану прилеглу територію в один гектар двадцять шість соток, яку може використовувати під свої потреби. Таких будинків зі своєю власною територією на всю Україну лише сім. Усе ніби добре, але у відносинах з державою проблеми.
Держава вела практику, що ми платимо за всі комунальні послуги, включаючи за пільговиків, а потім вони нам їх повертають через управління пільг і субсидій. Таким чином, на сьогоднішній день нам держава станом на перше листопада цього року заборгувала почти двадцять три тисячі гривень.
Тут усе добре, і тарифи менше, і дохід від оренди службових квартир є. Об'єднання має п'ятдесят тисяч гривень на банківському рахунку на випадок можливої аварії. Таке бачення у керівника О С Б Б. А от у власників квартир скарг хоч відбавляй.
Были у нас проблемы с отоплением. Все вот в прошлом году я, например, мучилась, и в позапрошлом, и жильцы у нас в доме мучились. Э, Не решались у нас эти вопросы.
Незадоволена й Людмила. Каже, вимагають кошти за законну стоянку, мовляв, вона не сплачує поставлену ціну за охорону автомобіля.
Теперь они с меня требуют долг, который непонятно, какой долг я должна и кому заплатить. За какой год, если на моем месте стояли чужие совершенно машины?
А ось цим громадянам не до облаштування прилеглої території будинку і не до стоянок. Житловий комплекс у селищі Петрівське Києво-Святошинського району. Ідея побудови комплексу прекрасна, п'ять кілометрів від Києва і непогане планування квартир. Тут оселі зводили за державною програмою «Доступне житло». тридцять відсотків платить держава, сімдесят відсотків – інвестор. Ціну за помешкання близько шість тисяч сімсот гривень за квадратний метр сплачено, але жити в будинку неможливо.
На сегодняшний день дом сдан только на бумаге. На самом деле, как бы, коммуникации никакие не работают. У нас нету ни света, ни воды, ни газа. Вода есть временно, по временной трубе, которая замерзнет в ближайшие морозы. Э, Свет у нас есть только от строителей, которые не выдерживают напряжения, потому что мы греемся только с помощью электрообогревателей. Значит, э, у нас стоят у всех индивидуальные котлы отопления, нам просто необходим газ. Газа нету, поэтому отопления в квартирах тоже практически нет. Температура двенадцать-тринадцать градусов, в комнатах там до восемнадцати, если пытаемся нагреть.
На сьогодні, щоб задовольнити черговиків, державі треба знайти сто двадцять вісім мільярдів гривень. У Комітеті Верховної Ради з капітального будівництва кажуть.
Ні, там є дійсно проблеми, там потрібно, е, щоб дофінансувала Ф Ф Б, дофінансувала цей житловий комплекс, дофінансувала, і там немає взагалі ніяких проблем. По п'ятій черзі там залишилось всього мільйон вісімсот, а у Ф Ф Б е, зараз вільних коштів є два мільйони дев'ятсот. Якщо дофінансують, то його можна завершити за місяць.
Поки що у кімнатах береться пліснява, від чого діти хворіють на бронхіальну астму. Комісії при здачі будинку ніхто не бачив.
Сейчас мы стараемся э, провести э, общественный контроль, э, который будет направлен на мирное урегулирование спора. Если же у нас не получится э, совершить это в мирном порядке, мы будем обращаться с иском для, э, обязатель- для того, чтобы обязать застройщика устранить неполадки.
Виникали і проблеми з забудовником – компанією «Екобуд».
В две тысячи десятом году, э, в конце мая месяца я проплатила полностью сто процентов стоимости квартиры вот в седьмой секции. Не успев проплатить, мне позвонили и сказали: подъедьте, пожалуйста, в офис Экобуда, э, возникли какие-то проблемы. Подъехав туда, мне, меня осчастливили, сказали, что купленная мною квартира была уже ранее продана. И что единственное, что мне остается, это вот квартира в этой секции. То, что меня это не устраивает, это никого не волнует.
Інвестори звернулися по юридичну допомогу. Олексій Гавриленко, Віктор Чорний, Тарас Грицьков, Гамма Новин.